Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні до нас на огляд завітав Kinetic Profi. Це гірський велосипед для підлітків на колесах діаметром 26 дюймів. Вітчизняний бренд Kinetic, який спеціалізується на виробництві велосипедів недорогого сегменту, створив модель на компонентах достатнього рівня для того, щоб, окрім безпеки, дитина отримала задоволення від катання. При цьому модель випускається у двох розмірах – з 13-дюймовою та 15-дюймовою рамою та підійде на зріст від 140 до 165 см, а при гарних навичках їзди від 135 см. Модель має три кольори – сірий, чорний та червоний. А кольори 2023 року є наступні – чорний, сірий, жовтий та синій. Верхня труба рами занижена для комфортної посадки на байк. Створена з алюмінію 6061 з технологією гідроформування. Має гарний зовнішній вигляд, є легкою та жорсткою. Це надає маневреність на різних поверхнях. На неї можна встановити крила, багажник та фляготримач. Має зовнішню прокладку тросів. Встановлена підніжка на лівому пір'ї. Пружинно-еластомірна вилка з ходом 50 мм буде згладжувати нерівності, тим самим додаючи комфорту і знімаючи навантаження з рук. Вона є простою, невибагливою, без додаткових налаштувань, але її цілком достатньо для велолюбителів з вагою до 90 кг. Колеса зібрані на алюмінієвих втулках із насипними підшипниками, мають по 32 спиці, обода алюмінієві протиударні, мають подвійні стінки, готові до пригод на бездоріжжі. Гума універсальна CST шириною 2,1 дюйма, забезпечить надійне зчеплення на бездоріжжі та мають низький рівень шуму при їзді по асфальту. Колеса 26-дюймові, тому мають непоганий накат та трохи вищу прохідність у порівнянні з 24-дюймовими колесами. Трансмісія на 21 швидкість складається з 7 зірочок Shimano, задні та передні перемикачі Shimano Tourney, ведуча пара на 3 зірки з розрахунком зубців 24, 34, 42. Алюмінієвий шатун бренду ProWheel довжиною 170 мм, педалі пластикові. Манетки – це моноблоки Shimano з дисплеями, де гарно відображається швидкість. Як ми бачимо, тут встановлені компоненти досить відомих брендів, компоненти, які будуть працювати не один сезон. Гальма дискові механічні бренду WinZip. Їх часто встановлюють на дорослі велосипеди, забезпечують плавне гальмування та є дуже доступними. Розмір роторів спереду та ззаду 160 мм.
Встановлене дуже зручне сидіння бренду Kinetic, розташоване на підсидільному штирі. Висота регулюється за допомогою ексцентрика. Керування буде приносити задоволення завдяки керму шириною 650 мм. Воно встановлене на винос довжиною 60 мм. Підсидільний штир, кермо та винос виконані з алюмінію. Якщо ви хочете подарувати дитині любов до активного способу життя за доступну ціну та з такими якісними компонентами, Kinetic Profi – це ідеальний варіант, щоб дитина вирішувала повсякденні задачі, їздила до школи, а на вихідних активно проводила час на лісових стежках та паркових дорогах з сім'єю. Купити цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти і трішки проїхатись на ньому або на схожих моделях, порівняти і обрати для себе найкращий варіант, приміряти шолом, вибрати декілька крутих аксесуарів. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!